Звертаючись сьогодні до всього світу, до всієї антипутінської коаліції, Україна чітко фіксує позиції в національних інтересах і нашого виживання як демократичної країни, і цілого цивілізованого світу. Ми наголошуємо на головній позиції, що разом з нашими партнерами, Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, ми наполягатимемо на повній деокупації тимчасово окупованих територій України. Раз. Друге. Ми наполягатимемо і обов'язково доб'ємося, щоб постав міжнародний трибунал над злочинами проти людяності, над злочинами проти українців на нашій рідній землі. Третє. Ми доб'ємось і дякуємо тим міжнародним партнерам, які вже нам допомагають, щоб кожна українська дитина повернулась додому, а кожен кат, кожен викрадач, кожен агресор, який вчиняв і вчиняє такі злочини проти українських дітей, також був покараний. Для "Батьківщини", для нас як фракції, як і для всього парламенту, це і є головне завдання роботи в парламенті. І виступаючи в сім'ї Європейської народної партії, лідер "Батьківщини" саме на цьому і наголошувала, і наголошує просто зараз, що міжнародні партнери мають підтримати виживання та те, щоб Україна стала Європейським Союзом з гідним місцем, з гідним доробком і славетною історією і історією перемоги, яку ми хочемо і розділяємо з усім Європейським Союзом. Слава Україні!